Сьогодні в «Енергоманії». Відновлювані джерела енергії вже за кілька років випередять викопні види палива в плані генерації електричної енергії. Такий прогноз уклало Міжнародне енергетичне агентство. Діти мовою гри вчаться розмірковувати про людину, енергію та довкілля. На Хрещатику відбувся День сталої енергетики як завершальний акорд Європейського тижня сталої енергетики, що пройшов в Україні під егідою ЄС. Коли інвестор замислюється над фінансуванням проєкту з відновлюваної енергетики, він дивиться на такі фактори: попит на електроенергію, наявність природних ресурсів, вартість технологій, дозвільний механізм і доступність фінансування, конкурентноспроможність на міжнародному ринку. За такими позиціями і готує компанія Ernst Young рейтинг країн за інвестиційною привабливістю у відновлювану енергетику. Нещодавно було оприлюднено результати 10-го ювілейного індексу привабливості країн для інвестицій. І ось згідно з ним Україна у порівнянні з рейтингом минулим, а укладаються вони щоквартально, втратила 10 позицій і тепер посідає замість 29-го 39-те місце, хоча й поки випереджає чимало розвинутих країн. Деякі експерти вважають, передає їх думку український біопаливний портал, що причиною падіння в рейтингу України є новий індекс, який запровадили цього року у Ernst Young. Тепер експерти компанії врахували зміни у інвестиційних факторах, а також розвиток сектора в останні десятиріччя. До уваги потрапили поряд з цим і економічна та політична ситуація в державі, ставлення до проблеми зниження вуглецевого забруднення, відсоток відновлюваної енергетики в загальному енергобалансі країни, попит та пропозиція електроенергії. Щодо інших даних рейтингу, експерти з'ясували, що в 2012 році в світі у зелену енергетику інвестували 269 мільярдів доларів. Зараз з нею активно змагається за гроші енергетика традиційна. Цікаво, що більша доступність обладнання сонячних панелей, вітрових міні-генераторів, котлів на біомасі сприяє активному розповсюдженню маленьких електростанцій, через що попит на електроенергію, вироблену централізовано, падає. Втім, зелена енергетика все одно демонструє свою життєздатність. Її частка і надалі буде зростати. Правда, потенційним інвесторам потрібно бути готовими до того, що в майбутньому державна підтримка галузі зазнає зменшення, а конкуренція, навпаки, збільшення. Варто врахувати також і особливості міжнародного ринку та глобальну політичну ситуацію.
А щодо лідерів рейтингу, це, як завжди, США, Китай, Німеччина. Покращують свої позиції країни Південної Америки, Японія, Австралія, Таїланд. Нові ринки розвиваються, зелені технології затребувані, і на них чекає світле майбутнє у контексті еволюції енергетичного балансу. Прагматична Європа не те що сльозам, вона не вірить і на слово, особливо якщо це стосується сфери торгівлі. Українські виробники твердого біопалива ще донедавна масово орієнтувалися на західний ринок. І хоча той нині переживає дефіцит паливних гранул та брикетів в межах аж 3 мільйонів тонн, на будь-що західний споживач кидатися не збирається. Питання якості палива на тамтешньому ринку виступає ключовим і не без підстав.
Країни Євросоюзу зацікавлені в Україні як постачальнику твердого біопалива. Єдине, чого їм не вистачає, це гарантованої якості. Дуже часто трапляється таке, що український виробник першу партію надсилає до Європи гарної якості, а потім щось в нього на виробництві таке випадково трапляється, і наступна партія вже має менші показники якості за основними параметрами, там, вологість, зольність, ніж попередня. Європейських споживачів це дуже обурює, ми їх розуміємо.
Якість товару, яка часто не дотримується, так? Тому що з цього поводу зривання деяких контрактів, тому що, відповідно, якщо товар не відповідає, завишена пильність, завишена вологість, зольність, відповідно, 6 таких попереджень, наприклад, з любою там електростанцією, відповідно, ризики зриву контрактів.
Більше того, окрім підтвердження якості деревних пелет, вибагливий європейський ринок з 3 березня 2013 року вимагає і підтвердження легальності походження деревної сировини, екологічності її, так би мовити, видобутку і навіть дотримання при цьому інтересів місцевих громад. В іншому разі ввезення до країн ЄС продукції з деревини, в тому числі і у вигляді біопалива, забороняється.
На ринках, окрім аспектів легальності, ще додатково вимагається підтвердження аспектів, які ми говоримо сталості. Тобто йдеться про те, що необхідно підтвердити, що при виготовленні тої чи іншої продукції, наприклад, пілет, вилучення біомаси із екосистеми не нанесло відповідну шкоду, і це, знову ж таки, дозволить відтворити лісову екосистему в майбутньому для інтересів, знову ж таки, майбутнього споживання.
На думку фахівця, це достатньо серйозний виклик і виробникам, і операторам ринку. До того ж, через розбіжність у офіційних і фактичних цифрах щодо обсягів української переробки деревини, така увага Європи до питання легальності сировини виправдана. Але якщо взятися за оформлення усіх належних дозвільних документів, вітчизняний виробник може витратити на них іноді до 2 місяців. При цьому, окрім бюрократії, його дотискають і питання формування ціни на паливну продукцію.
Сегодня мы наблюдаем, ну, во-первых, фиксацию цен в ЕС на украинские виды твердых биотоплив, то есть на брикеты и пеллеты. Это не очень хороший знак, потому что отсутствие роста цен, который наблюдался последние 5 лет, предполагает <clears throat> отсутствие роста отечественного производства и вообще развития отечественных предприятий. К этому добавляются крайне негативные факторы, которые влияют на отечественного производителя в Украине, как то рост себестоимости производства за счет увеличения стоимости электроэнергии, отпускной для предприятий, увеличение стоимости сырья и уменьшение вообще объемов, доступного для предприятий, а также ряд других факторов, которые снижают доходную часть предприятий-производителей.
При підготовці до семінару ми прозвонили фактично всю базу українських виробників твердого біопалива, які ще минулого року успішно експортували свою продукцію до країн Євросоюзу. Наразі виявились дуже великі системні хиби у сфері виробництва та трейдингу твердого біопалива. Більшість виробників зупинили своє виробництво, а ті, хто не зупинив, дуже сильно хочуть якимось чином вирішити питання сировини, вирішити питання гарантованого експорту, вирішити питання ціни.
Експорт паливних брикетів до країн Єврозони виріс з 56 тисяч тонн у 2010 році до 108 тисяч у 2012, пелет з 97 тисяч тонн у 2010 до 220 тисяч тонн у 2012 році. Втім, зробивши ставку на європейський ринок, лише 30% вироблених пелет залишилося в Україні. Вітчизняний виробник став заручником європейських енергетичних ігор. Наприклад, сусідня Польща купувала твердого біопалива в українців втричі більше за усіх інших європейських споживачів разом узятих. Але отримана нещодавно знижка ціни на російський газ вносить свої корективи. Опалювальний сезон минув, і попит європейців на українське біопаливо також проминув свій пік.
Збіг чи закономірність, але 60% виробників вітчизняної біопаливної галузі, які ще активно працювали у минулому році, зупинилися, закривши або законсервувавши свої підприємства. А внутрішній ринок, незважаючи на збільшення котелень на біопаливі, залишається нерозвиненим. Пелетна інфраструктура практично відсутня. Пільговий зелений тариф на виробництво, наприклад, електроенергії з біомаси з 2009 року отримало тільки 3 підприємства. Відтак, замість того, щоб стати потужною промисловою галуззю, виробництво твердого біопалива в Україні існує у форматі мілкого приватного бізнесу. Отож, здається, аргументів достатньо, щоб усвідомити значущість події, яка сталася на самому початку весни 2013 року, що може символізувати собою весну для українських виробників пелет і брикетів.
1 марта 2013 года в городе Вельс, Австрия, в рамках проведения конференции, международной конференции устойчивого развития, Украинский пеллетный союз открытым прямым голосованием всех членов Европейского пеллетного союза и Ассоциации ЕБИОМ всеевропейской был принят равноправным членом в состав Европейского пеллетного совета и Европейской ассоциации биомассы ЕБИОМ. Войдя в состав Европейского пеллетного совета и Европейской ассоциации биомассы, Украинский пеллетный союз получил равные с остальными членами европейских структур, равные права, касающиеся всего, то есть ценовой политики в реализации твердого биотоплива, получил полномочия проведения сертификации европейской в Украине. До 1 марта 2013 года такой возможности не было.
Відтепер українські виробники і трейдери твердого біопалива мають можливість долучитися до так званої системи сертифікації на відповідність євростандартам ЄН+, що діє у переважній кількості країн Єврозони, а також в США, Канаді та Японії. Це відкриває нові перспективи Україні, яка є четвертим за обсягами експортером біопалива до Європи після США, Канади та Росії, але яка досі не могла вважатися повноцінним гравцем ринку, адже в самій Україні немає стандартів, за якими можна було б сертифікувати свою біопаливну продукцію. Система ЄН+ передбачає сертифікацію усіх учасників процесу на кожному його етапі, відповідно гарантуючи чітко визначену і стабільну якість, прозорість відносин.
Цей стандарт дасть українським виробникам можливість гарантовано форвардними контрактами продавати своє біопаливо до Європи.
І цей контракт, ця система сертифікації дасть можливість, такі контракти дадуть можливість українському виробникові отримати більшу ціну. Це дуже важливо, оскільки зараз ринок стагнує. Зараз більшість виробників мають проблеми з тим, щоб реалізувати біопаливо хоча б на рівні собівартості. Чим більша якість, тим більша ціна. Чим стабільніші поставки, тим більша ціна. Чим більші контракти на поставку, тим більша ціна. І всі ці проблемні питання української промисловості у сфері твердого біопалива дозволяє вирішити сертифікація за європейськими стандартами ЕН+.
Український пелетний союз, щоб гармонізувати параметри вітчизняного біопалива до вимог європейського ринку і надати йому можливість комфортніше почуватися на ринку внутрішньому, розробив систему сертифікації EN-UA. Вона дозволить виробникам брати участь у тендерах і державних закупівлях. Це надзвичайно актуально в умовах переведення, зокрема, котелень бюджетних установ з природного газу на місцеве тверде біопаливо.
Різниця між системою сертифікації ENUA та EN+ полягає в дещо різних параметрах. Система ENUA передбачає для індустріальної пелети трохи інші параметри, які дозволяють вивести з тіньового ринку пелету, яка не може бути сертифікована за системою EN+.
Качество хотелось бы, чтобы производители гарантировали какое-то качество, которое они дают, несмотря на это украинский или западный рынок. То есть сегодня многие производители не могут прогарантировать должного качества, и за это они не несут никакой ответственности. Получение сертификата каким-то образом их все-таки, наверное, будет дисциплинировать и обязывать к выполнению своих обязательств. Мы будем знать, что мы покупаем. Покупая на тех предприятиях, где у нас идут повторные закупки, мы ну, реально каждый раз рискуем.
Ну, я так думаю, что это даст возможность не только моему частному предприятию, а поднимет имидж Украины как производителя, как экспортера. То есть мы как бы стремимся все в Евросоюз, и когда наша продукция будет подходить под стандарты Евросоюза, это больше шансов дает нам выходить на европейские рынки. И также это даст возможность продавать нашу продукцию не только в определенных странах, которые мы все знаем, которые могут нас сегодня с ценой баловать, а выходить на более широкий рынок Европы, тем самым дороже продавать нашу продукцию. Дороже продукция – это рентабельность, это валюта в страну, это благосостояние наших людей в нашей стране.
Поки в Україні, наприклад, ламаються списи навколо питань видобутку сланцевого газу, процесу неоднозначного з точки зору екології, безпеки для водних ресурсів, газу, присутність якого в загальному енергетичному балансі держави можна відчути лише років за 10, біомаса вже здатна заміщувати близько 6-8 мільярдів кубометрів природного газу щороку.
А отримавши статус сертифікованого, українське паливо з біомаси може значно вільніше почуватися і на європейському, і на внутрішньому ринках. І тоді це вже буде зовсім інша гра та інша історія. Світова тенденція розвитку зеленої енергетики така, що вже до 2016 року відновлювані джерела випередять природний газ в плані генерації електроенергії. Енергія сонця, вітру, води, біомаси для виробництва струму буде за своїм значенням на другому місці після вугілля. А вже далі посядуть свої місця газ та уран. Такий прогноз уклало Міжнародне енергетичне агентство, передає видання oilgasenergy.com.ua. Незважаючи на складну економічну ситуацію, політичну невизначеність і турбулентність у галузі, генерація електроенергії з відновлюваних джерел протягом наступних 5 років зросте на 40%. До 2018 року частка альтернативних джерел в даному секторі зросте до 25%. Сонячна і вітрова електроенергетика все частіше конкурує за вартістю з традиційною. Вітер вже зараз успішно змагається з новими електростанціями на викопному паливі в Бразилії, Туреччині, Новій Зеландії. Електроенергія, що генерується децентралізованими фотоелектричними установками, стала дешевше за мережеву електроенергію, зокрема в Італії, Іспанії, Данії, Австралії. І це надалі може стати додатковим стимулом розвитку фотовольтаїки. Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що сукупна частка вітру, сонця, біомаси, геотермальних джерел у виробництві електроенергії у найближчі 5 років подвоїться і сягне 8% у 2017 році у порівнянні з 4 у 2012 та 2 у 2006 році. Виробництво зеленої електроенергії у світі в минулому році за своїм обсягом перевищило кількість струму, спожитого протягом року усім Китаєм, сягнувши позначки у 4 трильйони 860 мільярдів кіловат-годин. Вже точно діти, які завітали 30 червня на Хрещатик, не лише роз'їхалися по домівках з цікавими подарунками, а й взяли з собою корисні знання. А бувало й мали нагоду самі повчити багато чому дорослих. І дарма, що говорити їм довелося про енергію, енергетику, людину та довкілля.
Можна вважати, що людина цар природи?
Ну так.
Правда, через інших місцевих царів, володарів жезлу в особі столичної ДАІ, замість відкриття Європейського тижня сталої енергетики, свято екознань на Хрещатику ознаменувало собою закриття тижня, і низку цікавих пунктів в його програмі довелося скасувати. Втім, головне, що День сталої енергетики на Хрещатику, проведений під егідою представництва ЄС в Україні, відбувся, і його організатори досягли своєї мети, а саме привернули увагу громадян до проблеми енергії, спонукали їх замислитися про зміну старих звичок споживання енергетичних та природних ресурсів. І, що найцінніше, долучили до серйозної розмови дітей. Діти все добре можуть зрозуміти, якщо говорити з ними доступною мовою. А що більш зрозуміле і доступне дітям за гру. Конкурси, вікторини, екологічні розваги. Дитяча аудиторія на Хрещатику була у захваті.
Кого я хочу зловити? Кого я хочу тут зловити? Мабуть, когось я зараз. Зараз. Когось зловлю.
Окрім еко-вікторини, Київський міжнародний енергетичний клуб «Q-Club» подарував дітям аквагрим-сесію. А хто був налаштований на рішучі дії, разом з Асоціацією відновлюваної енергетики «Альтернатива» отримав можливість висловити своє особисте стоп, залишивши відбиток власної долоні на плакаті, що закликатиме інших зупинити марнотратне використання ресурсів, обравши стале майбутнє.
Ви знаєте, хто такі браконьєри? Вони беруть і безчесно вбивають тварин.
Знаєте, що таке червона книга?
Що таке червона книга?
Морква клуб розважав гостей екостежкою. Когось вона потім привела до сонячної пічки від Ясен Світ, на якій шкварчала сонячна яєшня. Хтось взявся вивчати роботу доступного в експлуатації сонячного колектора від Національного екологічного центру України. Кому з дітей було самому цікаво конструювати з Лего, разом з Асоціацією «Альтернатива» і за підтримки Київської дитячої студії «Винахідник», ті із задоволенням взялися збирати сонячні станції, вітроустановки, сонячні та електромобілі.
Берем, делаем так.
А щоб краще наочно уявити іншу проблему, пов'язану безпосередньо з енергією, людиною та довкіллям, вперше в Україні, саме під час Дня сталої енергетики на Хрещатику, стараннями екоклубу «Еремурус» було представлено автомуляжі, розроблені віденським професором Германом Кнофлахером.
З ними було дуже легко відчути, що таке є авто у міському вуличному потоці, скільки місця воно займає, скільки шкідливих викидів спричиняє. Дітям настільки до душі припала ця ідея з автомуляжами, що вони із захопленням взялися і самі агітувати усіх перехожих побільше користуватися екологічним транспортом та скорочувати шкідливі викиди.
Сейчас я быстро.
Ось так, крок за кроком, дорослі і діти, усвідомлюючи зміни, що відбуваються у світі, змінюючи старі звички, отримуючи нові знання, ми разом і зможемо дістатися до більш чистого, безпечного майбутнього, в якому якраз і пануватиме чиста енергія у чистому довкіллі. Головне – почати діяти.
А там вже русалка. Там уже русалка, да.
Дорослі впевнені, що все залежить від них.
Unsere Eltern sind überzeugt, dass sie mehr als ihre Kinder wissen.
Они вроде бы делают все, чтобы нам, детям, было лучше.
Проте дорослі забувають запитати нас, а що для нас краще?
Adults sometimes forget that we are smart enough to understand a lot. Дорослі знищують ліси, забруднюють водойми і повітря.
Багатим і бідним, дітям і дорослим, хлопчикам і дівчаткам всім однаково потрібне довкілля та й сприятливе середовище.
Наш спосіб життя може привести до того, що нам будуть показувати ліси, чисті річки і повітря без смогу тільки по телевізору.
Люди знищують ресурси, вирубують дерева, забруднюють річки, забуваючи при цьому про енергозбереження. Це коли можна менше спалювати енергії і отримувати більше користі.
Використовувати, наприклад, альтернативні джерела енергії.
Сонце, вітер, вода. Вони можуть нам давати достатньо енергії, не псуючи довкілля, не руйнуючи майбуття. Насправді альтернатива є.
Look for alternatives.
Suche nach den Alternativen.
Діти обрали альтернативу!
Невтомне сонце починає працювати і на реконструйований Кінг-Крос – залізничний вокзал на північному сході Лондона. Сонячна електростанція, розташована на даху споруди, забезпечуватиме до 10% потреб вокзальної інфраструктури у струмі. Фотоелектричні панелі станції потужністю 240 кВт генеруватимуть 175 тисяч кВт годин електроенергії щороку і сприятимуть скороченню викидів СО2 на 100 тонн за цей відрізок часу.
Площа сонячних модулів склала понад 2300 квадратних метрів. 1392 листа спеціально замовленого, стійкого до вибухів багатошарового скла, в який інтегровано фотоелементи, не зіпсували граціозний вигляд даху у формі склепіння над залізничними платформами. Це було однією з вимог неординарного, фантастичного, на думку фахівців, проекту. Адже скляний дах історичної споруди мав сховати в собі близько 10 кілометрів кабелю, що з'єднує фотоелектричні модулі. Спеціалісти компанії Sundog Energy, яка займалася реалізацією проекту, задоволені результатом. Їм вдалося використати найкращі напрацювання сучасних технологій і дизайну та зберегти ауру однієї із знакових пам'яток британської столиці. До того ж, сама станція, через яку щороку проходить до 40 мільйонів людей, під час реконструкції даху продовжувала працювати, приймаючи та відправляючи численні потяги. Проект вартістю 1 мільйон 300 тисяч фунтів стерлінгів – епізод масштабнішого півмільярдного проекту реконструкції Кінг-Крос. Він став одним з найскладніших в сфері британської фотовольтаїки. Проєкт продемонстрував, як можна залучати зелену енергетику в забудованій, пожвавленій історичній частині мегаполіса та сприяти покращенню його екологічної ситуації. А ще вдало доповнив інший більш масштабний проєкт реконструкції вокзалу Blackfriars в центрі Лондона з його 6 тисячами квадратних метрів сонячних панелей на даху залізничного мосту через Темзу. Там 4400 фотоелектричних модулів зможуть наполовину задовольнити потреби станції у струмі.